Доброго дня, друзі, глядачі та гості! Мене звати Оксана і ви завітали на мою кухню, де я готую смачні страви. Сьогодні пропоную вашій увазі старинний рецепт галушок, який мене навчила моя сусідка. На жаль, цієї жінки вже немає, а рецепт її ще досі живе. Тож для цих галушок нам знадобляться такі інгредієнти: картопля, цибулька, сало або підчеревок, якщо немає, можна просто цибульку обсмажити, борошно, склянка води, одне яйце, сіль. Тож до роботи! І так, для початку беремо величеньку кастрюльку, щонайменше на літрів п'ять, набираємо десь половинку води та ставимо на вогонь. Підготуємо картоплю. Картопельку ріжемо на чотири частини. Додаємо картоплю до водички та дамо закипіти. І так займемося тістом. Нам потрібна водичка тепленька. Така водичка, як зазвичай ви замішуєте опару. Ось такої температури вона має бути, тепленька. Тепліша, ніж кімнатна температура. Градусів з тридцять. Вливаємо склянку води. Додамо одне сире яєчко, сіль. Гарно все перемішаємо. Ось так. Тепер додаємо борошно.
Ще, ще потрібно. Ось. Все. Тепер тісто ми залишимо в спокої. Займемося цибулькою і підчеревком. Нарізаємо підчеревок на такі смужечки. Або сало, або що у вас є. Вмикаємо вогонь та будемо підсмажувати підчеревок. Дрібненько наріжемо цибульку. Шкварочки підсмажилися, додаємо цибульку та підсмажимо до золотавого кольору. Як тільки картопля закипіла, нам потрібно її посолити. Одна столова ложка солі.
Ложку, у водичку, наше тісто. Беремо десь одну третю приблизно. Формуємо такі галушечки. О! І у водичку. І знову ложку у водичку. І беремо галушку. О! І у водичку. Ложку у водичку. І знову беремо галушку. Ось. І у водичку. І це доволі швидко, легко і просто. О. І так, поки все тісто у нас не закінчиться. Не забуваємо про цибульку і помішуємо її. Друзі, сьогодні у мене галушки з шкварками та цибулькою, але засмажка або підлива до них може бути будь-яка. Наприклад, просто перемастити сметанкою або вершковим маслом, може бути з творогом із сметанкою, просто підсмажити цибульку або з тушкованим м'ясом і так далі. Я вам показала один варіант, а ви вже експериментуйте та вибирайте собі найулюбленішу засмажку. Підчеревок у мене був солений, тому я не солю, тільки трішечки приперчу. Все, підсмажка готова. Галушки всі піднялися наверх, закипіли гарненько і дамо їм покипіти пару хвилин, і все готово. Ну ось, друзі, наші галушки покипіли хвилин п'ять, може. Все, вони готові. Дістаємо. Разом із картопелькою. Ось. Додаємо шкварки та перемішаємо. Такі галушки у мене в родині дуже всі полюбляють. Я їх готую дуже часто, щонайменше один раз на місяць. Сподіваюся, і вам також сподобаються ці галушки. Спробуйте приготувати.
Ну ось, друзі, ми і приготували з вами українські національні галушки з картоплею та шкварками. Ця страва готується буквально за півгодинки, але вона така смачнюща та поживна. Спробуйте й ви приготувати, не пожалкуєте. Ну а у мене наразі все. Всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео.